Вітаю вас, друзі, яка гарна погода, але щось де не так. А це що в нас? Це у нас спірея. Спірея японська Sparkling Champagne. І бачу, вже, бачите, вже таке ось вже листя покруто. Думаю, заморозок, хрін там. Вон попелиця. Що робить? Треба труїти. Йдемо з вами за препаратом. Беремо лісапету і рушаємо в магазин. Вон Ханюха. Так, і виїжджаємо з провулочка. Трошки екскурсія по провулку. Та ні. Дивися. Ліворуч. Ой, боже. Поїхали так, коротше. Все, побачився. Друзі, вже йду додому з магазина. Купив отакий от антикоролат. Скажу, що, друзі, це найкраще. Тобто, типу, не треба там, то там ото, якісь там марки по тисячі мільйонів гривень, це все херня. Дивитесь діючу речовину, оскільки попелиця — це шкідник, який легко дохне, як російські окупанти. От, просто їх дуже багато, ще треба перемочити, сук. Коротше, так само попелицю теж просто візьмемо. Не, бачите, така вежа, ніби як це, як <laughs> мати батьківщина. От, друзі, тому зараз приїду, будемо розбирати, будемо труїти. Я ще думаю, що не лише тільки вона на цьому, на спіреї. Там хватає, де можна знайти попелицю. І так, друзі, що пише книжка? Антиколорат. Українською мовою це чудово. Дивимося. 0,5 на сотку. Щоб, а, не пить треба на сотку. Колорадський жук, яблуневий квіткоїд, ба що хочеш. 3-5 мл на 5-8 Так, дивимося склад. Діюча речовина імідаклоприд. Тобто, типу, це типу, для ті, що сок. Знаєш, типу, це підходить. Берете всі, надіюсь, це не кров, всі речовини, які йдуть, в принципі, з цим, ну, всі препарати з діючою речовиною. Будемо заморозити в пляшці на 5-6 літрів. Бачите, вода мутна, каламутна, білого такого кольору, я розбовтав уже малятко. Ме. Угу. Там кинув ще пляшку, чи, боже, бумажку, щоб вона разом з цим. Ну, хай трошки наш, щоб вже до останнього. Зараз беремо пульвілізатор. У мене тут ще залишилося минулого цього переднього обризкування трошечки на дні, побачу, можна буде діяти. Спеціально не показую, що за пляшка, бо тому що ці тварі далі торгують з Росією. Ну, поняли, типу, це аналог чорного напою на букву П. <laughs> Отак от, друзі. Так, використовую такий помповий оприскувач. Тобто, що беремо так. Зараз. Ну, коротше, понятно, туди, сюди. <laughs> Трошки еротики. Почекайте. Накачали. Ну і давайте зараз подивимося, ще є топ, скількись там, хай буде 5 там, чи топ-10, на кому живе попелиця. Понятно, що в першу чергу це троянди. Троянди тут.
Це щось якась пилюка, наче. Ну, я їх вже обробляв. Тут наче немає. Завжди дивимося, де бутони там обожнює вона. Вона вже бачиш, ростить вже. Є, троянди. Так, потім, що ще в нас є у нас? Ну, це спірея, це 100% завжди є. Дивимося. О, калина це взагалі любиме наше все. Дивимося по листочку, що там є, немає. Блін. Ну це взагалі якесь непонятно, що там. Наче. Ні. Ой, боже, що це. Наче здохло. Давай ще подивимося, що там ще цікаво є. Ну. Обірвемо те, що вже в цьому. Наче немає. Ну, ладно. Так. <clears throat> Тут троянди дивимося, є чи немає. Наче немає. Тут щось є. Боже, що ви розумієте, тут колись було багато сонця. Ой, боже, пробачте, де в мене фокус-покус. Тут у мене ще деревині такі ці колоновидні яблуні. Дурниця яка була. Тут щось великі півонії, бачите? Ну, понятно, що наша спірея, це класика жанру спірея, одна. Потім Голден принцеса. Дивимося, що ти, принцеса? Дракони є чи немає на тобі якісь? Воно вже повиздихло. Ну, воно зараз. Воно, де воно? Сидять. Ще бачите. Боже, це якась кара господня, а не це. Ну, само собою, бузина. Бузина, це я навіть можу і не перевіряти. Десь тут я бачу повно взагалі. Тут іде що вже трої. О, дивися. Все, просто береш отак, як парусь виноградної лози. Он десь. Чи це вже дохле, слухай, не поймеш, ну. Ой. Обламали. Ні, ще варяться тварі, воно. Все, нема. Дивимося, особливо вони люблять такі красиві сорта, які стоять 3 мільйона. Обожнюють. Так. Що в нас ще? Ну, понятно, що спірея така красива, бачите, це варігатна, така красива в мене. Це моя знахідка. Ребятка. Так. Так. Як не дивно, це хвойні. Хвойні вони обожнюють, теж дивимося, чи немає. Ну, звісно, якщо в них є варіант або спірея, або хвойні, напевно, виберуть спірею, понятно, що. От гортензія ніколи його ніхто не їсть, не попелиця, взагалі, на все насрать, абсолютно. Коротше, дивимося, десь красива ауреа. Бачите, ось у мене сосна звичайна.
Воно вже, бачите, вже сидить вже одне бидлотісько. Чи то якийсь павук, напевно. Хто, як тебе звати, доця? Ні, воно вже ці. Вже воно мурахи, вже пора труїть, бачите? Бачите, яка причому здорова. Це називається помедунка чи якось медяна. Коротше, здоровезна, подивіться, дивись, який кабан ось. Де воно там впало. Величезні це такі. О, дивіться воно всяке. Так. Буксус ми будемо труїти. Ой, вибачте. Пізніше це, як називається, господи, самшит. Так. Дивимося, тут що у нас є чи немає нічого. Наче поки тихо. Бузина Лейс Ап чорна. На гадючнику вони були. І благополучно поздихали, їх потруїв. О, тут може бути на калині немає, я бачу. Дивимося, що ще цікаве є. Ось що. Бачите, букет роз, воно повно. Сидять. О, дивися взагалі. Попелиця. Ну, понятно, типу, що якщо хоч там екологічно, всяке таке, то понятно, що там можна просто попілом посипати, але це буде тисячу років з половиною. Повірте, я це вже пройшов уже ці всі екологічні способи, як позбавитися. Бачите, спірея, Double Play, Big Bang. Так, на деренах теж обожнюють, але тут, бачите, ж поки що ще. Це Midwinter Fire. Так. Пухарі плідник ніколи нічим в житті не хворіє, взагалі. Вовк траву їш. Що у нас якась хрінь? А, це, напевно, воно примерзло. А, дивись, теж, бачиш? Дуже по попелиці сидить воно, коротше. Треба труїти. Боже, на тополю вже взагалі що мозгов немає. Коротше, друзі, ну і так далі. Коротше, ще побачимо. Бачите, ж про це. Примерз гібіскус. І дивимося, понятно, що нашу цю. Он, дивись скільки. Просто. Бери не хочу, коротше. Ну, треба буде потруїти, то що там воно вже, типу, вже і ці, і вже і там ото і збору урожая. І що хочеш, друзі. Дивимося ще останній пункт, а потім вже буду без вас, тому що вже ці всі екскурсії вже немає часу. А, так, калина, бачите, саржента воно так, як красиво. Коротше, друзі, йдемо труїть. Коли потрібно труїти попелицю? Побачили, зразу труїть. Але це має бути погода, така як сьогодні, нельотна. Така, типу, трошки пасмурно, бажано, щоб це було зранку. От, на ніч взагалі, якщо у вас прохолодна погода, краще рослини і не обризкувати нічого, тому що кожна крапля вона буквально на 2-3 градуса понижає температуру на листі, тому може бути взагалі переохолодження. Ось. А взагалі активна фаза Попелиць це цвітіння чубушники, ще теж подивимося. Чубушники, спірея, потім якось один літо якось її менше, і потім, звісно, починається оцей льот попелиці восени. Ото якраз це якраз період, коли треба його травити. Мої спостереження, як би там ти то превентивно там не обризкував ті яблуні, груші, все рівно воно нанесе, тому що горе щиняє нам мурахи. Мурах треба. Так, починаємо. Собі без фанатізму собі так пролили трошечки, по бутончиках пройшлися. Навіть там, де немає, краще перебдіть, як кажуть. О. У мене взагалі дуже мало троянд. Того в мене менше з ними проблем теж, але теж ще. Так, це ми вже не будемо труїти. Бачите, мої баобаби тут такі ростуть. Йдемо спірею, протруємо. Того, що красиво. Бачите, Sparkling шампанчика красиво. От у нас сидить, як правило, типу, на оці всіх на кінчиках, бо там найбільше соку. А ви знаєте, що попелиця справжня феміністка? Ну, жартома. Тому що вона абсолютно не залежить від самців. Вона може розмножуватися партеногенезом. Тобто оці всі крилаті тваринки, вони там то просто для того, щоб прилетіти кудись далі. А взагалі їх всіх розмножує, нянчить мураха чорна, по-моєму, червона ні, вона взагалі, ну, типу, з великої колокольні. От. А для чого? Для того, щоб вона, коли вона лоскоче, коли лоскоче мураха цю попелицю, так, то вона виділяє такий сік, ну не сік, типу, як називається. Шера, ти чого? Тобі шкода мурашочок, да, моя хороша? Вона виділяє нектар і потім цей нектар вона споживає в їжу. Почекайте, зараз накачаю. Звісно, дуже, що треба постійно підкачувати, але слухайте, 3 копійки і маса ефекту. Якщо, звісно, якась така величезна там ця плантація, латіфолія, то понятно, що як називається воно там, то треба думати. Що? Так, подалі від тварин. Ще пішла вон сюди. Дивимося, от тут в мене було купа попелиці. Бачите, вон, на сосні звичайні це фастігія. Давайте ще раз пройдемося, тому що ну її в сраку цю попелицю. Ну, понятно, типу, що великої типу, вона шкоди не зробить, тому що там тільки там того соку, але все рівно деформовані будуть пагони, і це не добре. Бачите, веймутова сосна в мене тортуоза нема тут нікого, не їсть. Вони, попелиця обожнює оці всі сосни і ялини. Звичайні, потім такі, що ще? Ялини і сосни. Так. Травимо Хай буде. До речі, ви знаєте, там оце: "Господи, мене повно на бузині цього попелиці, така гадость, не буду заводити". Цікаво красивість. Це бузина, друзі. Мілк шоколад. Це ж, яка краса, це ж вмерти можна, ви що, друзі? Он. Росте без проблем, тільки що треба, звісно, травити. Якщо, в принципі, у вас якийсь парк величезний, і, ну, то це навіть можна і без цього обійтися. Так. Протруюємо все. От дивіться, аж. От там аж, господи, як тут достати? Ну, дивіться. Бачите, аж оно. Зараз ми так. Там, бачите, високо немає вже, тож там мураха, думаю, що я попруся, типу, слухай, ще вб'юся, да? То десь тут де попроще. Так. Ну, кажуть, що треба там засоби безпеки, тому що отрута попадає вам на руки. Слухайте, теж можна і так, хочете робіть. Я якось вижив, я після окупації вижив. Так що мені ця попелиця? О, гібіскуси, це точно що. Це ще теж ще те горе для мене тут, тому що ніж для них. Тому що на гібіскусах, це в мене, до речі, каберне пастель, дуже гарний <laughs> сорт. То, звісно, то його то морози прибили. Ну, вже помре, напевно, це сонечко, тому що таке. Да, якщо ви знаєте, що сонечка поїдають попелицю. Сонечко це взагалі не сонечко, вони хижаки. Я думаю, що це ними лякають малих попеличок, <laughs> тому такі. Бачите, це з мене бузина називається обеліск. От така колоновидна, але на ній немає нічого, тому що я вже труїв. Стабільно. Так, дивимося. Що ще є тут. Ну ж по-любому якийсь падло вилізе, 100%. Наче немає поки. Так, що ми ще бачили? Бачили на сосні звичайні ауреа. <clears throat> Там величезні, звісно, такі просто мега, мега гігантські оці всі попелиці, і воно, так, бачите, підкачуємо. Так, подивимося. Джж, такі неловкі движення. Так. Воно подихає. Дивіться, яке воно, бачите, яке здоровезне все, бачите? Яка як коняка взагалі. Потім таке, наче кліщ, слухай. Що це ж воно спеціально падло, понімаєш, прилетіло, принесли його, щоб мені кончить цю сосну, понімаєш? Яка і так вже ніяк не можу розростись нормально в мене. Друзі. Так. Поняв, да, що сидить попелиця, як правило, на цьому. На молодих пагонах. Що дура тут, що тут жрать, непонятно, що тут, що така вкуснятина є, да? Так, і для того, щоб нам псувати все життя нашим рослинам. Ну, це непевно те саме, тому що Самі розумієте, хто у нас фанатик, то якраз там листок пожовтів, вже все, вже конець світу. Так. Ну, чогось цього року багато пропало гортензій. У мене тут Скайфол був такий здоровезний, пропав. Бог йому суддя. Так. Час підкачка. Так, це у нас Мерло Голд. Дивимося, чи немає нічого. Наче чисто поки. Отам на Мерло Грін це кошмар, звісно. Ну, така скотиняка тобі. Тоже тваринки. Давайте поки про хороше покажу вам, що гравілат називається Богема Пінк. Подивіться, яка красива, боже, який він гарний. Це ж з ума зійти можна. Це все якось приберу ще. От, дивіться. Чорні стебла, красивенний. Просто такий червоний, дуже гарний. Взагалі у мене тут така красива композиція. Тут у мене валер'яна. До речі, у мене є саджанці неї. Валер'яна рожева. Це анемона, отака як голова, квітка здорова. Потім це стоколос варігатний. Дуже такий цікавий в мене очіток. О, дивіться, які гарні листочки клена ясенолисного фламінго. Бачите, червоні. Там вон синюха, красунечка, астільбоїдес. Тож, слава Богу, в цьому році ще не підмерз. Дивимося, ялина пуш, звичайно. Це Соня називається спірея. Хай трошки превентивні удари зробимо. Як кажуть тварюки. Так, ну тут у нас. Дивимося, що ще. А, десь знаходив ще, пам'ятаєте чи ні? А, на тополі. Тополя дельтовидна. Називається Black Tower. Дуже класно взагалі. Моя улюблена рослина, ну, з дерев усіх. Я так всім, звісно, кажу. Що ж розумієте прекрасно. Так, ну там вже як воно буде, так уже буде, друзі. Коротше, давайте зараз вже прощатися. О, ви вже тут? <laughs> Скажу, в чому прикол. Друзі, понятно, що попелиця сама по собі не така страшна, як про неї розказують, але вона виділяє багато солодкого. Це подь називають за поребриком, не знаю, як у нас буде. До речі, напишіть, що як у нас буде українською мовою цей сироп такий. От, а потім на цьому сиропі заводиться грибок. І це теж капець. Плюс, ну, слухай, чого дивно, падла десь, ну, там Новий Яр, там гризи якісь бур'яни. Чого ти прийшла мені наш калину мою кончать, да? <laughs> Ну, такі теж странні люди. Тому, друзі, беріть з попелицею, це просто, це не складно. От я купив, 10 гривень коштує, типу, цей препарат собі на 5-6 літрів. Взагалі без проблем. Господи, чого? Слива, ну, вже вибач, вже дуже вже зросла, то дітям все, <laughs> друзі. Отак, друзі. Тому труйте попелицю, все буде добре. Пока-пока.